Чи можуть арештувати вашу нерухомість за неявку в ТЦК? Які існують додаткові обмеження щодо нерухомості в новому законі про мобілізацію? В кінці минулого року у Верховну Раду був наданий законопроект, який передбачав наступне: щодо осіб, які вчасно не з'явились в ТЦК, можуть бути застосовані наступні обмеження: заборона виїзду за кордон, заборона вчинення будь-яких дій з рухомим та нерухомим майном, обмеження в керуванні транспортним засобом, обмеження в використанні коштів та інших цінностей, відмова у укладенні кредитних договорів тощо. Це викликало великий резонанс в суспільстві. Люди часто зверталися з питанням, чи треба з чоловіка переоформлювати нерухоме майно, припустимо, на маму або дружину. Проте цей законопроект був направлений на доопрацювання, і новий закон, який був прийнятий 11 квітня, вже не містить такі норми. В новій редакції закону не міститься жодних обмежень щодо розпорядження своїм нерухомим майном. Тобто і військовозобов'язані, і резервісти не обмежуються в праві розпоряджати своїм нерухомим майном, тобто продавати, дарувати, закладати в банк, навіть якщо вони не виконують вимоги нового закону. Але в законі і досі міститься норма, яка зобов'язує всіх громадян України надавати своє рухоме або нерухоме майно на користування Збройним силам України. Більш детально про обмеження, які можуть бути застосовані до особи згідно нового закону, ми проговоримо в прямому ефірі з воєнним юристом вже в цей вівторок. Тому будь-які питання щодо мобілізації або обмеження в користуванні своїм рухомим або нерухомим майном залишайте в коментарях під цим відео, обов'язково все проговоримо.